Мої любі, всім привіт, мої любі друзі! Завершився матч в іспанській Ла Лізі між Вільярреалом та Барселоною 5-1. Підопічні Ганса Дітера Фліка перемагають. Сьогодні я хочу поговорити про даний поєдинок, і давайте ми все по порядку розпочнемо говорити. Підопічні Марселіно вийшли грати по розстановці 4-4-2. Конде в воротах, Ерік Баї, Кошта захисники, Кардона, Феменя по флангах, Комісані, Дані Парехо, центральні півзахисники, Піна, Баена латералі, Йосе Перес, Ніколя Пепе у нападі. Це стартова розстановка Вільярреала. Барселона Ганс Дітера Фліка, 4-3-3 стартова розстановка, Марк Андре Тер Стеген у воротах, Домінгес, Мартінес захисники, Жюль Кунде, Мартін по флангах, Ерік Гарсія, Пабло Торре, Педрі півзахисники. До речі, Еріка награє Ганс Дітер Флік як півзахисника. Роберт Левандовський, Ламін Ямаль та Рафінья у нападі. Це стартова розстановка Барселони. Ну, а тепер давайте безпосередньо про сам поєдинок поговоримо. Барселона з перших же хвилин захопила ініціативу. Барселона більше володіла м'ячем, але Вільярреал при цьому, знаєте, Вільярреал хоча й менше володів м'ячем, але при цьому більше і небезпечних атак та було Вільярреала острих. Ось. Але Барселона таки забиває на 20-й хвилині. Роберт Левандовський. Роберт Левандовський забиває, Роберт Левандовський. Но Пабло Торре записує на нього гольову передачу. Пабло Торре ідеально знайшов Роберта Левандовського. Ну, Роберт Левандовський вийшов 1 на 1 та забив. Таким чином Роберт Левандовський рахунок у матчі відкрив. Ну, а потім той такий Роберт Левандовський на 35-й хвилині дуже красивий гол забив. Падіння через себе, Ламін Ямаль зробив акцентовану подачу. Ось, якщо не помиляюсь, то вдалося там Жюлю Кюнде виграти боротьбу. Ось, потім м'яч таки дійшов до Роберта Левандовського. Роберт Левандовський в падінні через себе переправив м'яч до сітки воріт суперника. Таким чином, Роберт Левандовський зробив рахунок 2-0 на 35-й хвилині поєдинку, але Вільярреал моментально практично відповідає. Ніколя Пепе виходить один на один з вратарем, але віддає передачу на порожні ворота на Йоса Переса, а Йоса забиває. Йоса забиває, робить рахунок 1-2. Взагалі, Вільярреал після забитого м'яча дуже сильно команду дала. Початок другого тайму, дуже багато моментів у Вільярреала, там і Марк-Андре тер Штеген вступав в гру, навіть Ніколя Пепе навіть там і забив, але цей гол не зарахують через офсайд, якщо я не помиляюсь. Ось. Але забита Барселона. Забита Барселона і заб'є Пабло Торре на 58-й хвилині. Іспанець зробить рахунок 3-1 на користь Барселони. Ну а Педрі запише гольову передачу на Пабло Торре. До речі, мої любі друзі, Вільярреала була вимушена заміна. Ось.
Мої любі друзі. Дуже у Барселони, перепрошую, була вимушена заміна. Марк Андре тер Стеген покинув поле і ніяк його замінив. Побажаємо Марку всього самого найкращого, мої любі друзі. Ой, мої любі друзі, дуже прикрий епізод. Справді побажаємо Марку Андре тер Стегену тільки всього самого найкращого. Неймовірний воротар, але, на превеликий жаль, вимушена заміна відбулася у першому таймі. Марк, на превеликий жаль, отримав пошкодження. Ще раз побажаємо йому скорішого одужання. Ось, довелося, бачите, ось так ось. Не зміг Марк піднятися. Ось, бажаємо всього саме найкращого Марку Андре тер Штегену. Ну, а Барселона забиває третій гол, потім Вільярреал міг пропустити і в четверте, тому що в Барселони було пенальті, але Роберт Левандовський його не реалізував, м'яч влучив в стійку. Ось, а потім Вільярреал практично в наступній атаці заб'є. Рахунок стане 2-3, але цей гол скасують. Ось. Ну, а потім на 74-й хвилині Рафіня заб'є з передачі Павла Віктора. Ось, ну, той таки Рафіня з передачі Ламіна Ямаля, ідеальна передача від Ламіна. Ось, Рафіня просто ідеально піймає м'яч на ногу, проб'є та заб'є. І зробить рахунок 1-5 на користь каталонського гранда. Каталонський гранд наніс 17 ударів по воротах, 10 ударів були в площину. У Вільярреала 13 ударів, 4 удари в площину, 35 на 65% володіння, 7-3 з кутовими. Гольових нагод просто було предостатньо. Що і у одних, що у інших. 4-8 по гольовим нагодам, 4 гольові нагоди у Вільярреала, 3 гольові нагоди упущені, 8 гольових нагод у Барселони, 5 гольових нагод упущені. Барселона сьогодні провела дуже потужний поєдинок від підопічних Ганса Дітера Фліка. 325 передач у Вільярреала, 264 з них точні, 81% точність передач при 35% володінні м'ячем, 610 передач Барселони, 555 передач точні, 90% точність передач, 7-0 по офсайдах, із 13 ударів у Вільярреала, 4 удари в площину, 7 повз ворота, 1 м'яч влучив каркас воріт, 2 удари заблоковані у Барселони, 17 ударів, із них 10 ударів в площину. Да, кожен удар Барселони був дуже-дуже небезпечний. Плюс 2 удари взагалі влучили в каркас воріт, 4 удари повз ворота, 3 удари заблоковані. По успішних відборах краще було Барселона, команди їх зробили по 11, але в Барселони 73% успішності, у Вільярреала 61% успішності. 4-3 по сейвах, ось воротар Вільярреала зробив 4 сейви, воротар Барселони 3, 15-24 по винісі м'яча, 12-11 перехоплення, ну і 12 порушень правил. У Барселони одна жовта картка, у Вільярреала 11 порушень правил, але 6 жовтих карток. Найкращий футболіст цього матчу, знаєте, я би обирав би Пабло Торе, який забив, віддав плюс гольову передачу. Ось Педрі також, але Пабло Торе має гол плюс пас. І взагалі мені Пабло Торе дуже сильно сподобався. Роберт Левандовський оформив дубль, Рафіня оформив дубль. Але я все-таки оберу Пабло Торе. Це моя така особиста думка. Пабло Торе сьогодні молодий іспанець дуже хороший поєдинок провів, тому я саме його оберу найкращим футболістом цього матчу, хоча тут можна виділити і Роберта Левандовського, і Рафінью, ось тому якось так. Тож підсумки цього поєдинку: Вільярреал моменти мав, але Барселона, на мою думку, перемагає абсолютно по ділу. Барселона було і більше гольових нагод, і в принципі Барселона перемагає по ділу. Можливо, десь справедливіше був би рахунок, там, наприклад, 6-3 на користь Барселони, тому що Вільярреал награв на більше одного м'яча, на мою думку, і Барселона також. Але в будь-якому випадку Вільярреал Барселона 1-5, Барселона перемагає по ділу, вболівальники Вільярреала не засмучились. Ну, в принципі, Вільярреал непогано те зіграв, але проти такої Барселони і справді було дуже важко Вільярреалу. Всіх вболівальників Барселони я хочу привітати вашу улюблену команду з перемогою. Барселона просто в якихось неймовірних кондиціях. Барселона Ганс Дітера Фліка 18 балів. Різниця забитих та пропущених плюс 17. І вже 4 бали відрива від мадридського Реала. Підопічні Ганси Дітера Фліка дуже потужно розпочинають нову кампанію в іспанській Ла Лізі. Всіх вболівальників Барселони хочу привітати вашу улюблену команду з перемогою. Вільярреал 1, Барселона 5. Побажаю вам, друзі, всього самого найкращого. Вільярреалу та Барселоні також. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.